Практика медитація на активацію фінансової карми. Сядьте прямо, вирівняйте спину, прикрийте очі. Спочатку ми приведемо свою свідомість у стан спокою. Для цього сконцентруйте увагу на кінчику носа. Ви помічаєте, як на кожному видиху відчуваєте теплий потік повітря, а на кожному вдиху прохолодний. Порахуйте три цикли дихання. Видих, вдих раз. І так у своєму темпі до трьох. Зараз перед вами в цій практиці з'явиться образ духовної істоти, яка вас безмежно любить і яка знає вас дуже давно і може зробити все, що потрібно для вашого щастя, у тому числі здійснити будь-яке грошове матеріальне бажання. Дозвольте цьому образу проявитися. Він або вона не фантастична істота, а реальний духовний учитель, навіть якщо ви з ним поки що не знайомі. Це особлива зустріч, на яку ви, можливо, чекали тисячі років. Вона відбувається саме зараз. І якщо наразі ви не бачите чіткий образ, знайте, що духовний учитель поруч із вами. Вчитель дивиться в ваші очі. Цей погляд, сповнений любові, тепла, торкається вашого серця. Насолодіться радістю цієї сакральної зустрічі. Зараз учитель стає маленький, як пташка, піднімається у повітря, сідає на вашу маківку і центральним каналом уздовж лінії хребта спускається в простір серця. Його любов торкається вашого серця.
Ви починаєте відчувати незбагненний потік енергії. Щось, що складно пояснити. Не потрібно візуалізувати це. Дозвольте свідомості проявити ваші відчуття і продовжуйте йти за моїм голосом. Зараз перед собою ви бачите себе. Учитель у серці, він з вами. Його погляд разом із вашим поглядом спрямовані на себе, того, хто перед вами. Ваша свідомість разом із чистою свідомістю учителя дивиться на ваше життя. І у цьому є особлива сила. Ви спостерігаєте життя в контексті грошових і матеріальних досягнень. Можливо, ви мали успіхи в цій сфері, можливо, відчували фінансові труднощі, намагалися більше заробити. Можливо, для цього ви багато вчилися, працювали. Можливо, заради цього доводилося жертвувати часом із родиною, із собою, витрачати чимало зусиль і навіть втрачати здоров'я. І, на жаль, незважаючи на всі зусилля, ви не приходили до бажаного фінансового результату. Можливо, зараз ви бачите себе людиною, у якої немає сил, хто вже ні в що не вірить і у всьому розчарована. Усі ці омарення мають вигляд негативної, важкої енергії у вашому полі. Ви бачите її як величезну темну хмару, але духовний учитель прибирає її з вашої долі, з вашої карми і свідомості. Він із легкістю ліквідовує цю енергію. Не думайте, як це відбувається, це просто трапляється. І з цього моменту ви точно знаєте, що ваш шанс досягти бажаного грошового результату дорівнює ста відсоткам. Щедрість – єдина причина грошового процвітання. Не сумнівайтеся зараз у тому, що щедрості у вашому житті вже багато. Інакше ви ніколи б не почули цю практику. Так працюють закони карми.
Зараз ви разом із учителем у вашому серці спостерігаєте за своєю долею. Пригадуєте різні акти своєї щедрості, які ви проявляли сьогодні, на минулому тижні чи кілька років тому, де ви комусь допомагали грошима, когось годували, піклувалися про чиєсь здоров'я, навіть якщо це була проста порада або пігулка, яка позбавила людину від головного болю або щось подібне. Можливо, ви годували тварин, дбали про батьків. Навіть сам намір проявити щедрість до інших вже створює карму, створює причини для вашого грошового зростання. І зараз усе це багатство важливо підняти у вашій свідомості, дати цьому силу, енергію, щоб вона прокинулася і привела вас до омріяного результату. Спокійно йдіть за свідомістю і дозвольте їй піднімати з глибин пам'яті всі епізоди щедрості за все ваше життя. Це любов до інших людей, це добрі слова, співчуття, фінансова допомога, що завгодно. Все більше і більше кадрів, все більше спогадів. Зараз ви бачите все це в деталях. Це важливо. І подивіться, з яким захопленням учитель у серці дивиться на ці епізоди вашого життя, як він радіє цій любові, щедрості, яку ви створювали протягом життя. Разом із цією радістю радієте і ви. Ви бачите своє життя, яке наповнюється неймовірною силою, силою сяєння золотого світла. Не потрібно його спеціально уявляти. Просто знайте, що це так. Цієї енергії, любові, щедрості стає більше, більше, більше. Ви відчуваєте її у тілі, відчуваєте якусь неймовірну силу, яка точно допоможе вам у досягненні фінансової мети.
Зараз спрямуйте всю цю енергію, всю свою щедрість у радості на ваше майбутнє, де ви досягаєте того фінансового результату, який вам потрібен. Я спрямовую всю силу, всю цю енергію моєї любові до інших, до себе, всю енергію щедрості на те, щоб мій дохід збільшився у рази. Це абсолютно можливо. Побачте себе, що ви прийшли до фінансової мети. Побачте себе вже там. Подумайте, коли це дійсно стане вашою реальністю, скільком людям ви зможете допомогти. Ви зможете собі дати все, що вам необхідно, своїй родині. Зможете подбати про незнайомих людей, які потребують вашої допомоги. І це робить вас ще більш щасливою людиною. Це і є справжній секрет фінансового зростання. Щедрість на всіх рівнях. Коли будете готові, відкривайте очі, продовжуйте перебувати у радості.